Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам ще розповісти про нічні сорочки для невеличких жіночок от, з 46 по 52 розмір, який є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така нічна сорочечка. Виробник, наш виробник український. Склад тканини 100% бавовна. Зараз одну хвилиночку. Вибачте, 95% бавовна і 5% еластан. Є в двох розмірах, 50 і 52 розмір. Ціна її 500 гривень. Має ось тут ось напівокружність грудей. Є 52 сантиметри і 54 сантиметри. Ось таких дві сорочечки. Далі є сорочечка, виробник Турція. Це розмір S у нас, напівокружність грудей 49 сантиметрів, коштує 500 гривень. Вона має ось такі карманчики. І цю сорочечку можна використовувати як домашнє платячко. І також маємо таку ж сорочечку в розмірі L, напівокружність грудей 51 см. Далі ось така сорочечка, коштує вона 350 гривень, напівокружність грудей 51 см. Наш український виробник, теж простенька бавовняна сорочечка. Вона от спереді йде з таким принтом, котиком, а ззаду вона ось така рожева. 51 сантиметр напівокружність грудей. Далі ось така сорочечка узбекського виробника. Є 51 сантиметр напівокружність грудей і 53 сантиметри напівокружність грудей. Коштують ці сорочечки по 300 гривень. Дуже приємні, гарні такі біленькі сорочечки. Ось такі маємо сорочечки, теж узбецький виробник. Тут напівокружність грудей 48 см і 50 см. Коштують вони 400 гривень, вони такі довгенькі. Ось такі ось. Можна використовувати для годуючих мам, тому що ось тут от гудзички розстібаються, можна використовувати для годування. Ось такі літні гарні сорочечки. Далі ще є у нас сорочки узбекського виробника. Їхня ціна 350 гривень. Напівокружність грудей ось цієї рожевої 53 см і жовтенької 55 см.
Простесенькі, добрі, гарні сорочечки. Ще є одна сорочка у нас з довгим рукавом. Сорочка платячку, ось тут вона з карманчиком таким. Коштує вона 650 гривень. Простенька така гарна собі рубашечка. І ще маємо ось таку сорочку турецького виробника. Вона також підходить для мам, які годують, тому що тут гудзички, вони розстібаються. Це Турція, такий невеличкий рукавчик тут. Коштує ця сорочечка 800 гривень і має напівокружність грудей. Ось ця має 47 см. І ще маємо на 49 см, 50 см і 53 см. 47, 49, 50 і 53. Ось такі от рубашечки, простесенькі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Ці сорочки можна замовити за номером телефону 068 173 61 33. Також можете замовити на сайті parus.com.ua. Посилання на сайт я даю під відео. Переходите по посиланню і получаєтесь на нашому сайті. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!